Квартира, яка дійсно варта вашої уваги. Це однокімнатна квартира в Ж К «Місто Квітів», сьомий поверх, сорок п'ять квадратних метрів, повна комплектація, меблі, техніка, все лишається. Давайте вам її зараз покажу. Ось така у нас зона кухні-вітальні, є робоче місце. Вікна виходять у затишний двір. Будинок повністю обжитий, ніхто вже вам ремонтами докучати не буде. Ось така у нас є тут крута гардеробна кладова, в яку влазить взагалі абсолютно все і навіть більше. Санвузол зручний, просторий, є бойлер, пральна машина. Все ось так гарненько виглядає. І давайте зараз вам покажу кімнату. Ось так вона виглядає, дуже затишна, компактна, але водночас все, що потрібно, в ній є. Квартира одностороння, все виходить у двір.